Вітаю! Так, так, дівчатка, це знову трусики. Я не можу спинитися шити ці безліч різновидів. Хочеться вам показати якнайбільший асортимент, якими вони можуть бути. І особливо велика моя любов як у носінні, так і в пошитті, це саме трусики бразиліани. Якщо я бачу на мережеві якийсь крутий гарнючий фестон, я, звичайно, оберу модельку трусиків саме бразиліани. Чим вони мені подобаються? А саме тим, що це парадоксальна моделька в тому плані, що вона підходить як е, самим худеньким з пласкими сідницями, так і з пишними формами дівчаткам. Тому що пласкі сіднички, е, трусики завдяки своєму конструктиву підкреслюють і роблять їх більш округлими. А пишні форми, навпаки, завдяки V-образній своїй формі, вони трішечки звужують. А ще для тих, кому занадто стрінги, саме бразиліани, то ідеалочка.